Будь-яку звичку будувати легко, коли зменшуєш тертя. В книзі «Атомні звички» Джеймса Кліра є ідея зменшення тертя, щоб збудувати кращі звички. Ідея в тому, що чим простіше виконати дію, тим більше ймовірності того, що ми будемо виконувати її постійно і послідовно. Таким чином, зменшуючи тертя, ми підвищуємо шанси зробити конкретну дію частиною нашого життя. Один із прикладів, який проводить Джеймс, стосується людини, яка хоче почати бігати кожного дня. Якщо нам доводиться витрачати час на пошук кросівок, з'ясування, де саме бігати і перевдягання в підходящий одяг, це все створює сильне тертя, яке може заважати формувати звичку і підтримувати її. І ми думаємо, краще я побіжу як-небудь іншим разом. Простими словами, чим більше дій до основної дії, тим менше шансів, що ми виконаємо цю основну дію. Але якщо ми увечері підготуємо кросівки, сплануємо маршрут, покладемо на зручне місце одяг для бігу, це зменшить тертя і значно полегшить виконання основної дії. Ми вийдемо на вулицю і будемо бігти. Приблизно так я формую свої звички. Щоб почати бігати кожного дня, я з вечора готував спорядження. Коли прокидався, замість домашнього одягу я одягав спортивний одяг. Одягав кросівки і просто сонним виходив на вулицю, а прокидався вже остаточно на стадіоні під час бігу. Щоб привчити себе пити воду кожного ранку, я готував її з вечора. Ставив стакан на робочий стіл перед ноутбуком, і перед тим, як увімкнути ноутбук і почати роботу, я випивав цей стакан води. І зараз я теж так роблю. Щоб сформувати звичку вести щоденник щодня, я відкривав його на робочому столі зранку, і кожного ранку, коли я сідав за робочий стіл, я бачив відкритий щоденник і зрозумів, що мені треба зробити запис. Так само з харчуванням. Щоб сніданок був здоровим, а не який прийдеться, я обираю продукти та готую його з вечора, а зранку просто їм. Таких лайфхаків у мене багато, і вони дуже спрощують життя. Але виникає справедливе питання: як не забути все це зробити з вечора? І тут на допомогу приходить інструмент, який я називаю вечірній чек-лист. Про нього я розповім в одному з наступних відео. Підпишіться і дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі: книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте!